Війна десь йде. Хтось вже трошки розслабився, хтось став, почав менше донатити, хтось почав відпочивати, але те, що ми скоро побачимо, з чим ми стикнемось, вона просто не зможе нам дати можливості так легко проводити час, як багатьом вдавалося до сьогодні. Зараз буде інклюзія і війна. А, справа в тому, що я ходжу по місту, я дивлюся всюди, я дивлюся на магазини, ресторани, я дивлюся на якісь адміністративні будівлі, і я розумію, що досі чомусь ніхто не готувався. Тобто я взагалі не можу сказати, що ніхто про це не дбає. Є багато людей, які про це задумуються, але просто треба робити певні кроки. Я створив, ну, таких кілька макетів, це два найпростіших, вони саме перші. Можливо, занадто такі жорсткі кольори, от, але в той самий час я вважаю, що, ну, ми маємо говорити, коли є великі проблеми, ми маємо говорити про них жорстко, чесно, прямо і зараз. Тож зараз ми просто пройдемося тільки однією головною вулицею і просто подивимося з ним, де можна поставити цю наліпку, і люди не готові, а де можна поставити цю.
Тут теж. Тут це було вже біля входу. Було б актуальніше. Коли я лежав в обласній лікарні, потрібно було поїхати оформити деякі документи. Дистанція десь була кілометр, думаю, не так багато. Я думаю, прокатаюся на візочку. Ну і для мене цей шлях був, скажімо так, надто важким. Це проблема не тільки міста Івано-Франківськ, це всіх міст України, і вона колись була актуальна. Більшість закладів міста, вони намагалися типу, до цього якось доєднатися, а на даний момент ця тема, скажімо так, стає все актуальнішою і актуальнішою, тому що дуже багато військових. Рух по місту дуже важкий.
Думки про, про доступність військових і їхньої спроможності користуватися всіма послугами, які їм належить отримати за потреби, виникла тоді, коли в нас з'явилися в лікарні перші військові, в яких були ампутовані руки, ноги, які мають зараз можливість, поки на лікуванні, пересуватися лише за допомогою милиць або візків. І е, спілкуючись з ними, ми е, дізнавалися час від часу про такі історії, що, наприклад, військовий один з них Який дев'ятий місяць у нас на лікуванні перебуває, вирішив поїхати до центру міста, придбати обручки. У нього мало бути одруження, і через бар'єри, і через недоступність, через сходинки, які не дозволяли йому самостійно дістатися до ювелірного магазину, він не міг цього зробити. Ми дуже сподіваємося, що цей рух, ця акція, вона торкнеться тих людей, які мають зробити доступ.
Наша мета була просто а, заявити про проблему. Ми пройшлися тільки однією вулицею і вулицею і, і трішки. От, і, на жаль, подивіться, оце те, що залишилося з цих чорних наліпок, і подивіться, скільки залишилося з червоних. Тож просто ми можемо сказати, що ми ні, ні на рівні влади, ні на рівні просто звичайних людей, ми фактично не готові просто зустріти те, що нас очікує. Давайте якось зберемося, давайте якось подумаємо і почнемо робити кожен на своєму місці те, що може, те, що вважає потрібним, а хоча б трошки. І тоді може створитися набагато більше, велике і перемога в тому числі. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!